Три, два, один. Відкриваємо. Гострий перець? І як це їсти?
Duh.
Я особисто не хочу.
Let's go!
Спробуй перша. Ні, краще ти. Ні, ти. Хлопчики, вперед. Е, може, не треба? Добре, спробую обережно взяти. Не люблю гостре. Їж, я сказала. Безжальна. Відкушу маленький шматочок. Це ж не перець. Зараз я розіграю Ніколь. О, як же все горить! Бідолашний. Дуже гаряче. Дихай, дихай. Тепер твоя черга. Ну що ж, добре, значить, у мене буде шоколадний перець. Чудово, зараз я все одразу з'їм. Як солоденько. О, дає! Як же солодко, коли це справжній перець. Зачекайте, а може і справді не солодко? А-а-а! Треба терміново загасити Ніколь. Одна мить. Те, що треба. А-а-а! Ти як? Ух. Добре, набагато краще. Ну-ка, не поспішай. Я перше подивлюсь, що мені дісталось. Нічого собі, як круто! Зараз її потру і з'явиться джин. Ей, ти де? Зачекайте. Ого, у мене лампа з драже, дивись. Зараз я висиплю їх всі собі в рот. Ммм, смакота. Ось це пощастило. Слухай, а можеш дати мені її?
No.
Ні, вона моя. Жадіна. Гаразд. Подивлюсь, що в мене. Ммм, яка ж краса. Цікаво. Іди до мене, моя краса. Зараз я тебе потру. Ого, дивись. Лампа світиться. Ого, Джин. Нічого собі. Привіт, Джин. Слухаю тебе, моя пані. Хочу таких драже дуже-дуже багато. Добре, буде зроблено. Куди ж він? Ей, повернись.
Що? З неба падає драже? Ай! Як прикольно! Моє бажання виконано. Нічого собі! Ось це порція. Неймовірно! Я така щаслива. Отак, смакота. А в мене було зовсім трохи. І я все з'їв. Давай скинемось, хто перший. Я перемогла. Ой, ну й добре. Дивись, у мене шоколадна кукурудза.
Okay.
Добре, подивимося, що у мене. А у мене справжній качан. Да уж, ну проте у тебе корисно, а у мене дуже смачно. Мм, обожнюю шоколад. Відірватись неможливо. Ось це пощастило, Майку. Мм, це було божественно. Приступай. Добре, спробую. Ой, а відкусити її не так вже й просто. Майк, допоможи мені, будь ласка. Одна мить. Треба накрити та потрясти. І що тоді вийде? Одна мить. Відкриваємо. Вуаля! Кукурудза готова. І що мені їсти сиру? Хм, ідея. Зараз ми її підірвемо. Покладемо динаміт, накриємо кришкою. Ось так. Тримай, а я побіг. Куди ти, Майк? Ай! Непоганий вибух. Ого! Що це було? Е, можна руки прибрати і кришку відкривати. От, будь ласка, попкорн готовий. Ніколь, їж. Я перший. Собака! Яка краса! Хочеш погладити? Звісно. М, милашка. Добре, подивимося, що у мене. Отак, мені дісталась шоколадна собачка. Дивись, Майк. Зараз я її спробую. Мм, солодко як. Ніколь, дай мені спробувати. Спробувати? Ні, це лише для мене. От жадіна. О, песик, давай пограємо. Хочеш кісточку? Яка краса! А з м'ячиком хочеш пограти? Дивись, як весело.
Ого, як здорово вони грають. Нічого, я також пограю зі своєю собачкою. Хочеш кісточку? Якось не дуже. Добре. Тоді на старт! Увага, марш! Ей! А як щодо м'ячика? Або, може, тобі сподобається ця курочка? Все марно. Ех, ну тоді нічого не залишається. Я тебе з'їм. Ммм, як же смачно. О, ні, який жах! Як кровожерливо вона їсть! Дивись! Що таке, Майк? Бідолашний мій песик, у нього тепер травма. Еники-беники їли вареники, еники-беники. Так, я виграв. Ого, дивись, який крутий фотоапарат. Так, налаштуємо фокус і... Зараз вилетить пташка. Вийшло. Ой, я засліпла. Яка ж ти смішна. Що? Ну і навіщо ти мене сфотографував? О, ідея. Майк, а давай сфоткаємось разом. Давай. А тепер я його злякаю. Увага, фоткаю. Пару секунд і побачимо результат. Подивимось. Що? Звідки там монстри? Ти реально злякався? От умора. Не смішно. О, дивись, Майк, мені також дістався фотоапарат. Але не справжній, а їстівний. Ммм, пахне шалено. І на смак також здорово. Ой, а що це за спалах? Нічого собі, тарілка стала шоколадною. О, багато маленьких шоколадних уламків. Нереально смачно. Ей, а можна мені бодай один шматочок? Ні, не дам, сама все з'їм. Тоді, тоді я стягну фотоапарат. Не чіпай, це моє. Дай хоч шматочок. Ого, дивись, все стало шоколадним. Це справжнє диво. А давай спробуємо стіл. Звісно, давай. Нереально.